Гостре інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему та може призвести до паралічу. Поліомієліт – загроза для дітей у всьому світі. На Закарпатті триває третій етап додаткових щеплень від вірусу. Охоплено близько 75% дітей. Аби особисто проконтролювати перебіг вакцинації, Ужгород відвідали представники Міністерства охорони здоров'я України, Всесвітньої організації охорони здоров'я та Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Цьому малюкові 4 місяці. Зараз йому зроблять чергове щеплення від поліомієліту.
Це вже друга прививка. Дитинка, слава Богу, здорова. Зараз врачка подивиться, якщо все добре, то зробимо прививку. Ну, ми довіряємо своїй лікарці. Якщо сказала хороша прививка, то ми йдемо. Лучше зробити прививку та бути спокійні.
Третій тур додаткової імунізації від поліомієліту триває на Закарпатті майже місяць. Щепленню підлягають діти від 2 місяців до 10 років. Загалом майже 17 тисяч в Ужгороді.
На сьогоднішній день ми щепили 12 тисяч 316 діток, що складає 78,6% від запланованого. Це щеплення переноситься добре дітками. Єдиний є момент, що після щеплення приблизно на протязі години діткам не можна ні їсти, ні пити.
В останні роки чимало батьків відмовлялися робити щеплення, розповідають лікарі. Основна причина – антипропаганда вакцинування та побоювання за якість препаратів. Насправді ж вакцина від поліомієліту, закуплена ЮНІСЕФ, надійна та безпечна.
There is enough vaccine stock to cover all the children, 4.7 million children in Ukraine, and we have to continue and use it to do so.
Є достатня кількість препарату, аби вакцинувати 4 мільйони 700 тисяч дітей. Цього вистачить для малечі у всій Україні. Нам треба продовжувати щеплення.
And as you know, the vaccine is very effective and safe to the highest standards, and it's available free at all the health facilities.
Цього достатньо, аби провести третій тур вакцинування. Як ви знаєте, вакцина дуже ефективна, відповідає високим стандартам і вона абсолютно безкоштовна.
Повністю перемогти цю небезпечну недугу Всесвітня організація охорони здоров'я поставила на меті ще у 1988 році. Україна впродовж 20 років мала статус вільної від поліомієліту країни. Тому зараз важливо, аби кожна дитина пройшла щеплення.
The identification of polio is a global concern.
Існування поліомієліту – глобальна проблема.
In 1988, 350,000 children were paralyzed each year.
У 88-му році 350 тисяч дітей щороку ставали паралізованими. Завдяки активній боротьбі з цим захворюванням кількість таких випадків зменшилася до 74, зареєстрованих лише у двох країнах минулого року.
So from 350,000 cases in 1988, cases were reduced to 74 in only two countries last year, 2015.
Тож ми на шляху подолання цієї хвороби у всьому світі.
За понад чверть століття у світі зроблено щеплення більше 10 мільярдам дітей у ході масової імунізації від поліомієліту. Лікарі нагадують, припинити циркулювання поліовірусу може лише вакцина.